Нарешті українські пенсіонери заживуть. І тепер в Україні можна оформити приватну пенсію, і її розмір ви встановлюєте самі. Все залежить від того, скільки років ви подивилися це відео, а вже в ньому я розповім, як це зробити. Перш за все, треба поставити плюс в коментарях і великий лайк, якщо вас цікавить тема пенсії. А тепер, по суті, виявляється, в Україні із 2003 року вже діє закон про недержавне пенсійне забезпечення. Але наш народ чомусь от не знає про це. Цей закон дозволяє вам, крім державної пенсії, самостійно оформити ще і договір накопичувальної пенсії, або ж приватної, як ми її називаємо. І один раз на рік, роблячи там певні внески, формувати собі свій пенсійний фонд, свою приватну пенсію. І з цього рахуночку тоді вам будуть виплачувати вашу приватну пенсію. Все залежить від того, скільки часу ви робите накопичення, яку суму ви відкладаєте. І для того, щоб розібратися в цьому питанні детальніше, для того, щоб зрозуміти, де це можна робити, які є гарантії, тому що це не українське, відразу хочу вам сказати, це є міжнародні компанії, вони ще називаються лайфові, у яких люди собі за кордоном накопичують кошти. І ми маємо вже більше 20 років доступ так само до такої можливості. Більше інформації у моєму телеграмі, або ж є мої контакти в шапці профілю, зв'язуйтеся зі мною, безкоштовно надам консультацію, поясню складні речі простими словами.